Щосуботи у Чернігові проходять навчання у школі громадського активіста. Чернігів потребує щонайменше тисячі сучасних керівників, які були б здатні швидко та грамотно реагувати на виклики сьогодення. Громадська організація «За Чернігів» не залишається осторонь цієї проблеми. Ми розпочали активну роботу у напрямку підготовки кадрового резерву міста.
Місту не вистачає людей, молодих людей з новим сучасним мисленням. В Чернігові багато талановитої молоді, але, на жаль, нею ніхто сьогодні не займається.
Виховувати майбутнє Чернігова будуть кращі фахівці міста. Практичні навички та знання, здобуті у школі громадського активіста, допоможуть слухачам реалізуватися у житті.
Викладачі школи громадського активіста – це люди, які мають певний досвід роботи у своїй справі. Це і керівники організацій різноманітних юридичних, це викладачі, які знають свою справу у сфері, можливо, реклами, піару, це журналісти місцеві. У школі громадського активіста ми навчимо чернігівців, як правильно відстоювати свої права. Всі ідеї, проекти, які у них є щодо покращення життя у місті Чернігові, ми будемо намагатися реалізовувати разом.
Наразі у школі громадського активіста займається близько 20 молодих чернігівців. Мотивація у кожного своя, але є і спільне бажання – зробити рідне місто кращим.
Я присоединился к школе молодого активиста, потому что эта школа дает интересные знания и знания, в первую очередь, которые связаны с моей специальностью, на которой я сейчас обучаюсь. Также эти знания предоставляются бесплатно, что очень интересно и немаловажно. И впоследствии я надеюсь, что эти знания помогут мне реализовать себя в своей жизни и также помогать как и себе, своему городу, в котором действительно есть очень много проблем, но людей, которые хотят этим заниматься и решать эти проблемы, очень мало.
Голова організації «За Чернігів» Олексій Савченко запрошує всіх бажаючих приєднатися до проєкту та безкоштовно отримати знання. Кращих випускників школи громадського активіста буде залучено до співпраці із організацією «За Чернігів». Великою та потужною командою ми зробимо Чернігів сучасним та перспективним містом.